Всім вітання. Попробую зняти відео, хоча немає світла. У мене по цій котельні є огляд на моєму каналі. І насталася така аварія невеличка. Лопнула тут труба. Лопнула труба, це вихід із змійовика. І за те, що тут закрили оцього крана на вхід, і воді не було куди розширюватися. Ну, бажано, щоб було місце, куди розширюватися. І розумієте, що змійовичкові дуже мало води, і ставити розширений бак для його не зовсім хочеться. І так робити небезпечно. Закрили крана. Ну там довго розказ, там консультація була по телефону, там частково наша вина. Зараз Влад буде перепаяє швиденько. Світла немає, ми від такого інвертора попробуємо заодно заживити паяльника, як він справиться. Акумулятор 100 амперний, 100 ампер годин. І дивимося на наш котел. Він пропрацював від початку сезону, там можна подивитися, яку місці ми запустили. І на димоході паперова наклеєчка, бачимо, тут як папір навіть не змінив кольору. Там мене такий один тролив коментатор на моєму каналі. Казав, що воно тут почорніє, посиніє. Єдине, що трошки загорів димохід, і за те, що пропадало світло, він багато був часу в режимі тління котел. І є така проблемка. Є така проблемка. Ну і тут проблема в цьому, що погано прилягає, мало б бути хомутик сюди, погано прилягає і ну, невчасно спрацьовував насос. Це також така проблема. І котел набирає температуру, трошки регулятор тяги збився, навіть коли є світло, він може перейти в режим тління. Режим тління дає нагар по димоходові. Це погано. Це погано. Десь було, бачимо, навіть було, що він десь підтікав трошки. І за те, що десь заложили багато дров, пропало світло, він також насос вимкнувся, котел перестав горіти, набралася температура вгорі, перейшов режим тління. Ну що, вмикаємо ми паяльника від нашого інвертора і будемо пробувати, що з того вийде. Так, наша вилочка. А, ладно, включай. Влад стравлює залишки води з змійовика, щоб не заважало паяти. Там будемо відріжемо, паяємося шматок трубки. Все з фонариками, все без світла.
Включимо, подивимося, акумулятор 11,7 вольта. Не знаю, чи видно на відео. Тут вже він трошки посаджений, вже 11,6. Паяльничок, правда, невелика потужність, хоча він нагрівається дуже швидко. Так. Паяльничок, засвітилася лампочка. Паяльничок засвітився. Включився вентилятор. Просадка напруги на акумулятору 10,8. Ми там клеми на акумулятор клеми не зажимали, так вділи. Думаю, таке навантаження. О, паяльничок вже гаряченький. Вже навіть дуже гарячий, дуже швидко гріється. Як свого часу Володимир Висоцький співав пісні, така пісня «Кругом 500» зветься. І там такі слова: «Конец простой». Так само у нас конец простой. Пришел тягач, и там был трос, и там был врач. Значить, <laughs> історія наша закінчилася тим, що ми не встигли попрацювати від інвертора, вмикнули світло, включили паяльника, швидко запаяли. Ще раз об'ясняю, на вхід крану ми поставили кран, і що можна відсікати повністю всю, ну, те, що в котельні, бо там є свій газовий котел і якийсь сервіс може треба робити. І цього крана закрили. Ми його кидали відкритим, але це, кажу, було дистанційно, об'ясняли по телефону, там треба крана закрити, бачите, цього треба було закрити крана, і того закрили разом. І створився тиск, і так, що аж розірвало трубу. Трубу ми поремонтували. Одночасно трошки прочистили котла і подивилися, ну, підрегулювати ця цепочка, коли в людей збивається, бувають проблеми, починає погано горіти котел. Тяга не зовсім така, як була знову, як ми ще тільки поставили, тому що десь видно димоход призабитий. Але гріється, ну, бачите, ця шкала трошки тут обманює нас. Гріється. О, десь на майже 150 градусів нагрівається при хорошому активному горінні. Датчик був погано також притиснутий. Кого такі датчики, хто користується котлами Борца або іншими котлами з цими датчиками, дивіться, щоб він був добре притиснутий. Тут саме краще поставити такого нержавіючого хомута, але в нас його не було і немає. І ну, була одна проволочка, додали ще одну проволочку. Ще раз показую, там хто мене тролив в коментарях, що оця вся почорніє, посиніє, папір. Папір. Це запуск був приблизно десь, якщо я пам'ять не зраджує, у вересні місяці. Котлом користуюся регулярно. Регулярно тут все, бачите, лежить. Оце звичайна не термостійка фарба. Оце саме звичайна польська фарба Сніжка, фірма польська. Не термостійка фарба, вона не згоріла. Так, попробуємо трошки зняти Більш картину, як виглядає котел. Цю кімнату використовують в якості сушилки. Ці на розпал лучина. Вона не боїться тут нічого, ну, до димохода її приторкати не треба. А тут вода, нічого тут не загориться, нічого тут страшного не станеться. Тут просто ми зараз тільки топили сміття, це приймається, тут нічого не лежить господаря біля дверей, воно все там, просто нам треба був той кут. Ми ставили табуреточку, щоб добратися до нашого зимівничка. Тому воно така ситуація. Ну, трошки ми забагато дали на будинок. Там буде достатньо і так. Все, котел працює в штатному режимі хорошому. В штатному хорошому режимі. Заглянемо у верхні дверцята. Це перший канал наш. Що тут відбувається? Якщо тут ми бачимо полум'я, аж сюди доходить. Бачите, ми вже відкрили, трошки поменшили його. Це говорить про те, що у котлові добре горіння. Ну, єдине, що десь кажу, димохід. Димохід вже трошки десь є, напевно, якийсь нагар, за те, що було, ця цепочка збивалася в цьому котлові. Ну, як в всіх котлах буває. Господар не подивився, пропало світло, ці вимкнене світло, воно також сильно допомагає. Така була проблемка. Ще раз дякую всім за перегляд. Слідкуйте за нашим каналом, будуть якісь ще такі незвичайні відео, нестандартні. Бочка вже тут нагріта, тут бочка десь 1200, якщо мені пам'ять не зраджує. Нагріта до половини. На нижньому термометрі 35, ну, ми так для запуску там положили, ну, півтопочки дров. Все, всім до зустрічі.